Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж від компанії Due Buoi двісті дванадцять P. Це невеличкий складний ніж, який використовують перш за все для окуліровки. Ніж складається, як ми бачимо. В закритому і відкритому положенні лезо ножа фіксується металевою пластинкою, яка знаходиться всередині руків'я.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Лезо в цього ножа виготовлене з високовуглецевої сталі і характерно воно тим, що має досить великий вигин на кінчику і потоншений кінчик. Таке лезо дозволяє якраз проводити операцію окуліровки. Загальна довжина ножа сто шістдесят міліметрів. Довжина леза ножа по ріжучій кромці в районі сорок міліметрів. А вага цього ножа всього двадцять два грами. Це найлегший окуліровочний ніж, який є в нашому асортименті. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі і спуск в нього виконаний на один бік. З лівого боку лезо має спуск в ноль, лінзоподібний такий, з правого боку воно є рівне. Це є правильний спуск для ножів для щеплення, призначених для роботи правшою. Так само на лезі ми бачимо таку проточку з лівого боку, яку використовують для того, щоб відкривати ніж нігтем. З лівого боку на лезі ми знайдемо гравіровку з логотипом Due Buoi. Руків'я виконане з пластику, воно є дуже тоненьке, без якихось додаткових підсилень. Ніж зібраний на двох латунних клепках. Цікавим в цього ножа є закінчення руків'я. Воно має отаке потоншення. Як бачимо, воно сходить майже в ноль і є певним таким от по формі пером. За допомогою цього руків'я при окуліровці ми проводимо операцію відгинання кори. В деяких окуліровочних ножах на закінченні руків'я є спеціальна латунна така вставочка, язичок, яким цю операцію виконуємо, або зверху на лезі є спеціальний теж язичок. В цього ж ножа саме руків'я має таку форму, яка дозволяє провести операцію відгинання кори. Придбати ніж для окуліровки Due Buoi двісті дванадцять P ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. До нових зустрічей!